Кажу вам одразу, що чоловіча кухня – це не гендерно зумовлена кухня, ні. Це ми так умовно назвали всіх тих, хто зараз став до плити, як правило, коли цього рідко робив. Та? Зараз багато жінок поїхали кудись там, та повернуться скоро після перемоги. От. І зараз класно можна навчитися в умовах блекауту і в умовах того, що у тебе обмаль часу і мало сил, класно готувати. Це сонце в тарілці фактично, вітамін Д, як він є. Не тільки Д, тут все є. І це багато, і всього на світі. Кускус дуже, дуже відома страва, це страва Близького Сходу. Часто її і ізраїльська кухня собі приписує, часто собі і італійська кухня її собі так чи інакше приписує. Знаєте, тут є такі страви, які кажуть всі народи, що вони їхні. От, але насправді <clears throat> кускус та знає, що він український, та? От, що він родом мінімум з Вінниччини, максимум з Галичини. От, то ми, дивіться, всі овочі, які ми нарізали дрібно, ми всі їх викладаємо на пательню, дрібно-дрібно ріжемо. Дрібно-дрібно-дрібно, прямо як рагу, фактично. До речі, в магазинах часто таке продається. Заморожене, можна навіть не паритися, просто порізати. І взимку це прям дуже рятує, коли заморожені овочі, тонко нарізані. Та вже не льочик, не льочик, це вже...
А це я так для краси, для аромату.
А, це для краси, супер. Рецепт подивіться, будь ласка.
Взагалі, ви знаєте, так, ми ж не просто так взяли кускус, тому що насправді вона...
Давай я скажу, що я роблю, вибач, будь ласка. Я куріний бульйончик зараз просто вимішую для того, щоб він пропарився і в ньому пропарити ось саму цю кашу.
Давай.
Зрозуміли?
Угу.
Дивіться, зараз от в це рагу я викладаю. Запам'ятай думку, вибач, що перебив, зараз розкажеш. Все, от, о, все, замовкла петельня. Так, це наш куриний цей. Зараз він трошки має набратися температури, от, а потім я кашу викину.
І закипіти.
Рецепт на екрані подивіться, не доказуй.
Так, що хотіла сказати про те, що, по-перше, запарити кускус ви можете як, от, наприклад, там, курячим бульйоном, звичайною водою гарячою, да, кипятком, або молоком. Але ми чому вибрали взагалі цю справу? Якщо у вас реально немає світла, це ми зараз такий, знаєте, супер варіант приготували з овочами, з усім, якщо є світло. А якщо немає, то в термосі звичайна вода, яку ви закип'ятили, залили, вона може там до доби зберігатися, і кускус дуже легко і швидко готується.
Абсолютно, абсолютно.
Просто один до одного пропорція, ви заливаєте це все окропом, можна додати солі, можна додати цукру, будь-чого, що вам подобається.
Ага. О, сіль перець, до речі.
І все, 5-10 хвилин він швидко запарюється, а далі вже з урахуванням того, що є у вас в холодильнику. Але це от на випадок, я ж кажу, якщо взагалі немає опалення, немає газу, немає нічого, і освітлення в тому числі, тоді просто от запарили і все. Якщо є можливість приготувати отаке сонце на пательні, як ми собі це так назвали умовно, то також буде класний варіант, і тут тоді вже можна навіть не одну порцію, а на цілу родину засипати.
Часто ж буває так, що люди, знаєте, зберігають...
Ось ця пропорція реально нагодує чоловіка 4, так точно, я впевнена.
Ну да, зберігають часто, знаєте, зберігають часто, що воду у термосах гарячу. І от якщо ви так от зберігаєте, як ми, то можете замість куриного бульйону це все додати. Чому ні? Я думаю, що в принципі вже час настав.
Можна засипати, так.
Ми викладаємо оцю фактичну основу нашого кускусу. От, викладаємо отак, і зараз буду довго-довго перемішувати, щоб він комочками не йшов. Знаєте, як у садочку манки комочками. <laughs> От щоб от такого не було із кускусом. До речі, кускус – це альтернатива манці.
До речі, на відміну від манки, кускус дуже корисний. А манка, на жаль, ні.
А манки не корисна, ні? А, ну я теж чув, да. Я теж чув, да. Ні, кускус дуже корисний.
Просто на той час це було дешево і сердито, знаєш, якби і типу як поживно.
Ой-ой-ой.
Тому, мабуть, ще з радянських часів до нас дійшла манка, але насправді користі в ній нуль.
Ну та, і дешева каша, та вуглеводи нібито, та.
Нуль.
Ні, кускус дуже корисний, страшенно полюбляють в Нью-Йорку. Це просто, її так і називають манхеттенська каша навіть. Просто їдять прямо в усіх ресторанах, в усіх кав'ярнях швидко, воно нібито поживно, там багато мінералів.
А ще, до речі, ми ж приготували класний соус. Ви берете діжонську гірчицю, берете соєвий соус, трішечки лимонного соку, все це перемішуєте, і у вас є ідеальна заправка для кускусу, який потім запариться.
Угу.
Я думаю, що його треба зараз накрити кришечкою, і нехай він хвилин 5-10 постоїть.
Да. Та, зараз я трошки перемішав, да, щоб комочками не йшов.
А цим потім прикрасимо.
До речі, я ще чого згадав про манхеттенську кашу, тому що в Нью-Йорку дуже великі перепади температури. Там, знаєте, жартома називають, вони ж такі цинічні страшенно, жартома називають нью-йоркська погода – це привіт Пенсійному фонду Сполучених Штатів Америки. Тому що зранку у тебе ти засмагаєш на сонці у Брайан-парку, а після обіду у тебе випадає сніг і ти не можеш проїхати ніде. І от кускус, він регулює оці всі амінокислоти, які там, він регулює фактично тиск. І це дуже корисно.
Так, ми тут вже розклали наш кускус, розсипали, а я прикрашала.
Я готував, а ти... Да.
Знаєш, у мене я відповідальна за подачу блюда.
А посуд хто буде мити?
<laughs> А посуд будемо мити разом. Хто буде мити?
Буде Лена Сікачинська мити, на жаль. Давай будемо відвертими. Ну, що? Леночка, вибач, котик.
За що ми дуже вдячні нашим адміністраторам.
Да.
Друзі, це дуже смачно.
Я вам казав, що...
А якщо спробувати з соусом? Хочеш спробувати?
Ой, давай обережненько.
Трішечки.
Ой. Зараз люди побачать ще й мої папери, а я постійно щось пишу, а ти знаєш, можна психотерапевту віддавати, що ти пишеш.
Оп. Все. Так, і до речі, ви тут почали писати, що я не права, що манка не така вже й не корисна, як здається. Друзі, усе, звичайно, в порівнянні. Як на мене і на думку дієтологів, кускус набагато корисніший. Манка також має свої корисні властивості, але вона надзвичайно калорійна, через що її, власне, і використовували в ті часи, коли ми були маленькими і годували, наприклад, дітей в садочках. Вона не дає засвоюватися залізу. Ну, тобто, є певні і плюси, і мінуси, як завжди.
Що ти на манку бочку катиш?
Ні, я <laughs> кажу, що...
У нас про кускус йдеться.
Але ж глядачі звертають увагу про те, що ні, манка навпаки корисніша, ніж кускус.
Кускус прекрасний.
Я думаю, що дієтологи з вами би не погодилися.
Ні, це неправда, ні. От, я вам вже казав про нью-йоркську кашу, вона крута.